Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – компоненти дії додавання. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сьогодні на уроці ми познайомимося із компонентами додавання, а також навчимося називати числа при додаванні. Сядьте зручненько і продивіться уважно відео.
Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Друзі, уважно прослухайте віршик.
На лужку пасуться гуси. Їх пасе мала Маруся. 7 гусей ще біля броду. Троє вже ввійшли у воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей.
Усіх гусей 10.
Правильно. Як записати приклад?
До 7 додати 3 дорівнює 10.
Запам'ятайте, при додаванні числа мають свої назви. Числа, які ми додаємо, називають доданками.
А число, яке отримуємо в результаті додавання,
його називають сумою.
Ну що ж, дітки, давайте ми спробуємо попрацювати у наших посібниках. Сторіночка 41. Відкрийте, будь ласка, наші посібники на сторіночці 4 та 1. 41. Ось таке у вас повинно бути зображення. Сподіваюсь, що ви вже готові. Тепер ми з вами будемо більш детальніше знайомитися із сьогоднішньою темою. Дітки, що ви бачите на малюнку? У нас є повітряні кульки. Скільки їх? 3 та 2. Добре, між ними стоїть знак. Як він називається, дітки?
Плюс. Правильно, це знак плюс. А це числа, які ми будемо додавати. Так от запам'ятайте, у цих чисел є назва. Якщо ми бачимо вираз із знаком плюс, то ми ці числа 3 та 2 будемо називати доданками. Як ви думаєте, чому таке ім'я у них доданок? Тому що ми їх додаємо. Це буде перший доданок, а це буде другий доданок. А що ж це таке? Це знак дорівнює. Дітки, 3 додати 2 буде скільки? Буде 5. Молодці. Буде 5. Тож оце це сума. Запам'ятайте, відповідь, так, яку ми отримаємо, тобто результат при додаванні, ми будемо називати сумою. Сума. Ще раз, це перший доданок, це другий доданок, а результат нашого додавання – це сума. Вираз, дітки, 3 додати 2 ми також називаємо сумою. Чому? Тому що після того, як ми порахуємо, ми отримаємо суму, тобто число, яке визначилось, так, значення виразу нашого, яке дорівнює. Тобто доданок плюс доданок дорівнює якась сума. Ну що ж, а зараз попрацюємо з вами з іншим завданням. Нам треба буде записати, порахувати, так, обчислити лише ті прапорці, бачите, на прапорцях зображені вирази. Нам треба порахувати лише ті вирази, в яких є доданок та доданок, перший та другий доданок. І давайте ми з вами запишемо суму. Спочатку перевіряємо. Дивимось на перший. Скажіть, будь ласка, перший приклад наш, це додавання тут чи віднімання? Додавання, правильно. Тому цей приклад ми будемо з вами вирішувати, цей вираз. 4 додати 2, дітки, буде скільки? 4 додати 2 дорівнює 6. Запишіть простим олівцем у кружечок цифру 6. Давайте поглянемо на наступний приклад наш.
Так, 5 відняти 3. Скажіть, будь ласка, тут знак плюс чи мінус? Тут знак мінус. Нам потрібно такий приклад вирішувати? Ні, не потрібно, тому що нам треба знайти суму. А сума, ми вже знаємо, це додавання. Тому ми його пропускаємо. Давайте подивимось на наступний. Який тут знак стоїть? Плюс. Тому ми його вирішуємо, так? Бо ми отримуємо суму в кінці. 1 додати 4 буде скільки? Буде 5. Запишіть, будь ласка, простим олівцем цифру 5. Давайте ми з вами знайдемо значення наступного. Дивимось, тут додавання чи віднімання? Це віднімання. Ми будемо таки вирішувати? Ні, не будемо. Давайте перейдемо до наступного виразу. 3 додати 3. Який тут знак стоїть? Плюс, правильно. Тобто ми з вами будемо знаходити суму. Якщо ми знаходимо суму, то ми пишемо так в цьому кружечку. 3 додати 3 дорівнює 6. Правильно. Якщо до 3 ми додамо 3, ми отримаємо 6. Давайте поглянемо на останній наш прапорець, на якому знак також плюс. Тобто нас просять знайти суму, так? Якщо знаходимо суму, то ми додаємо. Тож ми з вами вирішуємо цей вираз. 2 додати 1 дорівнює 3. Молодці. Дітки, зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і розфарбуйте ці прапорці, на яких ми з вами записали суму. Будь-яким кольором, яким ви забажаєте. Можливо, хтось захоче жовтим, хтось синім. Зафарбуйте лише ті дітки, які ми з вами вирішили, на яких записано суму. Добре, після того, як ви виконаєте це завдання, ми з вами переходимо до наступного завдання. Нам треба записати суми, значення яких дорівнює числу кружечку. Давайте ми поглянемо спочатку на перший кружечок. Це у нас 5.
А тут 6. Тобто нам допоможе з цими значеннями, так, з цими виразами впоратися склад числа. Наприклад, ми спочатку будемо розбирати склад числа 5. Наше число 5 може утворитися за допомогою яких чисел, дітки? За допомогою 4 та 1. І ми отримаємо 5. Давайте перевіримо. У сумі ми отримали 5 і тут кружечку 5. Значить, ми правильно з вами підібрали. Давайте тепер спробуєте ви, будь ласка, візьміть простий олівець і запишіть це. Я називаю перший доданок, а ви мені другий доданок, щоб утворилося число 5. 3 плюс. Скільки, дітки? 3 плюс скільки буде 5? Правильно, 2. 3 додати 2 дорівнює 5. Давайте наступний. Я називаю перший доданок, ви другий. 2 плюс. Плюс скільки треба, дітки, щоб отримати 5? 2 плюс 3 дорівнює 5. І останній, якщо до 1 додати скільки ми отримаємо 5? До 1 додати 4, ми отримаємо 5. З першим прямокутничком, з першою табличкою ми впорались. Переходимо до другої. Тут нам треба буде, щоб у сумі, тобто ось тут, у нас було число яке, дітки? 6. Добре, працюємо. Я починаю з першого доданку, а ви мені доповнюєте другий. Добре? 6 – це 5 плюс 1. Добре, дорівнює 6. Або це 4 плюс скільки? Плюс 2 дорівнює також 6. Наступний варіант. Якщо до 3 додати скільки ми отримаємо 6? Якщо ми до 3 додамо 3, то ми отримаємо 6. Записуйте, дітки. Далі. І останній, так, наш, якщо ми до 2 додамо скільки, ми отримаємо 6. Ось вам підсказочка, дивіться, 2 в нас є, 6 повинні отримати. Якого в нас числа не вистачає? 4, правильно. 2 додати 4 дорівнює 6.
Хто ще не впорався, поставте відео на паузу і допишіть. А тепер приготуйте, будь ласка, синій та зелений колір, олівці синього та зеленого кольору. Зараз ми з вами будемо підкреслювати доданки синім кольором. Що ж таке доданки? Давайте подивимось. Перший доданок і другий доданок. Тобто це числа, які ми з вами додаємо між собою. Це і ми називаємо доданками, бо ми їх додаємо. Доданки. Тож взяли, будь ласка, синій олівець і підкреслили усі доданки в наших табличках. Це доданок, синім підкреслюємо, це доданок, це доданок і це. Будьте уважні, лише доданки, суму ми поки що не підкреслюємо. Поставте відео на паузу і доробіть це завдання. Потім порахуйте, скільки доданків у вас вийшло. Якщо у вас їх 16, то ви молодці. А тепер ми з вами будемо підкреслювати суму. А ось суму, дітки, ми будемо підкреслювати зеленим кольором. Сума – це результат, так? Тобто це значення виразу, те, що ми з вами отримали у кінці. Тож, будь ласка, візьміть олівець зеленого кольору і підкресліть усі значення виразу, тобто нашу суму зеленим кольором. Після того, як ви виконаєте це завдання, обов'язково порахуйте, скільки у вас вийшло підкреслених зеленим кольором сум. У мене їх вийшло 8. Якщо у вас 8, то ви великі молодці. А зараз час відпочити.
Молодці, дуже гарно відпочили, а тепер працюємо далі. І в нас останнє завдання. Нам треба для кожного авто знайти свій гараж. Тобто у нас є доданки, немає суми. Для того, щоб знайти суму, нам треба додати, так, у першому випадку. Зараз, хвилиночку, я. Ось тут ми будемо додавати, а тут ми будемо віднімати. Так, тут ми будемо шукати різницю. Ну що ж, давайте ми спочатку знайдемо суму перших двох машин. Дивимося, яка буде сума від 1 плюс 1? Правильно, 1 плюс 1 буде 2. Тому, будь ласка, проведіть від першої машинки до гаража із числом 2, із цифрою 2. Далі, давайте зелений автомобіль. 5 додати 1. Тут ми будемо знаходити суму, так, бо ми додаємо. Це буде 6, правильно. Провели, будь ласка, простим олівцем від зеленої машинки до гаража із цифрою 6. А тепер скажіть, будь ласка, червона і синя машинка. Ми тут будемо знаходити суму чи ні? Ні, дітки, ми не будемо знаходити суму, бо сума – це лише додавання. А тут нас просять відняти. Зараз ми будемо знаходити з вами різницю. 5 відняти 2. Скільки буде? 3. Правильно, провели від червоної машинки до гаража із цифрою 3. І останній автомобіль 6 відняти 1 буде скільки? 5. Молодці, поєднайте останню машину блакитного кольору із гаражом із цифрою 5. Чудово. А тепер давайте підіб'ємо підсумок. Скажіть, будь ласка, як називаються числа при додаванні? Подивіться на це число і назвіть мені, як воно називається. Це перший доданок. Наступне число як називається? Також доданок, але вже другий, так? Другий доданок. Дітки, а результат, значення виразу, як ми будемо з вами називати?
Сумою. Правильно, це буде сума. Повторіть ще раз. Доданок, доданок, сума. Вдома це треба вивчити буде, щоб запам'ятати і гарно володіти цими числами, так, при додаванні. На цьому наш урок математики закінчено. Скажіть, будь ласка, доповніть моє речення. Сьогодні на уроці ми навчилися називати. Що ми навчилися називати? Числа при додаванні. Так, ми дізналися, що таке доданок, доданок і сума. На цьому все. До побачення.